Почекай, почекай, увімкни гучність і не перелистуй, зараз буде секретна інформація. На відео я показую один із етапів квіткової композиції, але за кадром поговорю на цікаву тему. Хочу дещо розповісти. Так сталося, що ми, майстри, самі того не усвідомлюючи, склали примарний стереотип. Який, запитаєш ти? Ну, можливо, не запитаєш, але ж ти розумієш, що я все одно відповім на це питання. Хм. Уявляєш, багато хто думає, що якщо на відео все можна створити за тридцять секунд, то і в житті так само. Тобто, раз, два, три, трішки прискорили, змонтували і готово. Але за цим раз, два, три зазвичай стоїть так багато кропіткої роботи та процесів, іноді навіть не одного дня. Не буду вам тут багато наговорювати. Але насправді наша робота не полягає у тому, щоб раз, два, три і наліпашити. Ми просто хочемо, щоб ви бачили у цьому якусь легкість. Ну, і давайте відверто, довгі відео рідко додивляються до кінця. Але ми, майстри, насправді, ще ті ювеліри. І я просто хочу, щоб ви це знали.